Привіт, мої любі! Зараз я хочу перевірити, як саме ви навчились розмовляти, на якому рівні ваші знання про групи предметів, які можна назвати одним словом, та чи зможете ви знайти зайве серед тих предметів, що підходять один до одного. Тобто один предмет може бути зайвим. Тож давайте пограємо з вами в декілька дидактичних розумових ігор. І будемо з вами завдяки цьому розвивати наше логічне мислення, розвиток мовлення та пам'ять. Що ж, готові? Тоді давайте на рахунок три зіграємо в першу гру, яка називається «Що зайве?». Готові? Поїхали!
Гру «Що зайве?». Ми будемо готувати дуже велике меню, і твоє завдання визначити, який продукт зайвий у приготуванні даної страви. Готуємо торт. Борошно, ягоди, яйця, какао, цукор, м'ясо. Що зайве? Вірно, м'ясо. Наступна страва – суп. Картопля, виноград, морква, спеції, такі як перець та сіль, риба, цибуля. Що зайве? Вірно, виноград. Готуємо бутерброд. Сир, масло, ковбаса, варення, огірки, хліб. Що зайве? Вірно, варення. Компот. Малина, помідори, вода, цукор, яблуки, вишні. Що зайве? Вірно, помідор. Заварюємо чай. Лимони, цукор, вода, мед, чай, гриби. Вірно, гриби. Наступна страва – салат. Капуста, помідори, олія, ківі, цибуля та огірки. Що зайве? Вірно, ківі.
Молодчинка, завдання виконано на відмінно. Пропоную тобі сьогодні допомогти мамі приготувати смачну вечерю.
Першу гру ми пограли, сподіваюсь, вам вона сподобалась, та час продовжувати далі. Наступна дидактична гра, в яку ми з вами пограємо та перевіримо ваші знання, це назвати певну групу предметів одним словом. Я ж сподіваюся, ви їх пам'ятаєте? Я пам'ятаю, тож хочу побачити результату від вас. Тому готові? Три, два, один, поїхали!
Розглянь предмети та подумай, як їх можна назвати одним словом. Вірно, це посуд, одяг. Так, це літери. Свійські тварини, іграшки. Вірно, транспорт, ягоди, взуття. Так, це овочі, квіти, цифри. Вірно, музичні інструменти.
гриби, побутові прилади. І остання картинка. Так, це інструменти. Молодець!
Сьогодні з вами поговорили трішечки про предмети, які можна назвати одним словом, так, і про предмети, які можуть бути зайвими серед певної групки предметів. Повторили слова про овочі, фрукти, тварини, меблі, так, взуття, одяг. Є? Є. Зайве знайшли серед груп? Знайшли. Що ж, а тепер домашнє завдання повторити самим ці слова вдома, пограти з кимось вдома. І ще, як говорилося в грі, допомогти мамі з вечерею, так? І все. Повторюйте частіше ці слова, використовуйте їх в реальному житті та розвивайте своє мовлення. Ну а на сьогодні все. Трішки порозмовляли, погрались. До побачення!